Бавовнятко – це доволі нове для української культури звірятко-примара. Хто воно таке? Як виглядає та чим несе небезпеку? Давайте подивимось. Бавовнятко – миленьке та водночас небезпечне для російських окупантів створіння. Собою воно нагадує маленьке ягнятко, але не треба обманюватись його милим виглядом. Замість м'якого хутра його тіло покриває суміш із клубчастого диму та пекельного жару, а очі сповнені не безтурботною добротою, а гарячою ненавистю до російських загарбників. Це створіння нам показало Міністерство оборони України в Твіттер і додало ось такий коментар. Пухнасте і непосидюче. Вночі бавовнятко тихенько приходить на бази окупантів, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші місця, заповнені легкозаймистими предметами, і починає там бавитися з вогнем. Назва бавовнятко створена шляхом гри слів. У російських ЗМІ вибух прийнято називати хлопком, щоб нібито не сіяти зайву паніку серед населення. У цього слова в російській мові є омограф, який звучить як хлопак. Українською це слово буде звучати як бавовна. Саме так глузливо почали називати українці вибухи на базах окупантів, і саме це слово символізує бавовнятко. Звісно, опис його не такий уж і добрий, але не треба перейматись. Для українців воно не несе ніякої загрози. Відчувши український дух, бавовнятко з невгамовного і запального перетворюється на м'якенького і лагідного котика. Але тільки поблизу пронесеться сморід орка, і мить з маленького і миленького воно змінюється на хитрого та злобного пустуна. Тому, якщо ви звідкись дізнаєтеся, що в країні окупантів бавовна, знайте, це там бавилось бавовнятко. На цьому моя розповідь завершена. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені. Підписуйтесь на мій канал, тицяйте на дзвіночок та ставте вподобайки. І до зустрічі в нових відео!